Найцікавіше на сторінках газет Борисполя цього тижня. Газета «Трудова слава» у випуску від дванадцятого квітня повідомляє: «Проблем по коліна. Велика вода в Борисполі. За покликом серця. Ексклюзивне інтерв'ю із хірургом Вадимом Майбородою». Газета «Вісті» від одинадцятого квітня пише: СОС. Як Бориспіль рятували від підтоплення. Медична реформа. Що чекає на дитячу поліклініку. Газета «Термінал» у номері від дванадцятого квітня інформує: Газові війни. Чому у деяких мешканців міста виникають проблеми із облгазом? Заборонені речовини в Борисполі. У місті затримали наркодилера. Газета «Ринок» від дванадцятого квітня пише про таке. Свято справедливості. Видатного політичного діяча Миколу Міхновського вшанували у рідному селі. Пам'ятаймо героїв. двадцятого та двадцять першого квітня відбудеться вшанування легендарних козаків та гайдамаків різних епох. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».